Друга світова війна. Захоплений німцями польський Люблін. Гітлерівці шукають картину Яна Матейка «Грюнвальдська битва». Працівники музею сховали його в сараї під містом. Сюжет картини розповідав про грандіозну поразку Тевтонського ордену в битві з польськими та литовськими військами. Гітлерівська пропаганда підкреслювала свою спадкоємність від Тевтонського ордену, тому окупанти хотіли знищити картину, але вони так і не знайшли її. Голова Великого князівства Литовського Вітовт прожив вісімдесят років і правив країною майже половину свого життя. Увесь цей час він мав конфлікт зі своїм двоюрідним братом Владиславом Другим Ягайлом, королем Польщі. Вітовта не влаштовувала Кревська унія про об'єднання Польщі та Литви, оскільки він не хотів підкорюватися Польщі як васал і бажав самостійно правити своїм князівством. До речі, як ти думаєш, чому на уроці історії України ми так детально розказуємо про правителів Великого князівства Литовського? Саме так, бо більшість сучасних українських земель у п'ятнадцятому столітті належали Великому князівству Литовському, і це дуже вплинуло на їхній розвиток. Отже, повертаємося до Вітовта. Як ми вже розповідали, правління литовців вирізнялося повагою до православ'я, культури, писемності та звичаїв підлеглих земель. І це дуже важливо. Але згодом Вітовт вирішив обмежувати автономію удільних князівств, тож він призначав своїх намісників і посилював контроль над місцевими адміністраціями. Що це означає? Розглянемо дуже простий приклад. Уяви, що у твоїй школі є лише одна вчителька, яка відповідає за всіх учнів. Вони приходять до неї по допомогу та пораду. Ця вчителька вирішує все самостійно. Вона – центр прийняття рішень. А тепер уяви, що кожен клас має свого класного керівника. Він самостійно вирішує, що вивчатиме його клас, як протистояти конфліктам та що робити на уроках. Напевно, так влаштовано і у твоїй школі. Адже набагато легше і швидше вирішувати зі своєю вчителькою, що потрібно класу, ніж чекати на рішення однієї вчительки на всю школу.
Саме так хотіли розв'язувати свої проблеми удільні князі, але Вітовт не давав їм стільки свободи, тож наприкінці чотирнадцятого століття удільні князі, підлеглі Великого князівства Литовського, поділилися на лояльних до Великого князя і на тих, хто був проти централізованої влади. Останніх Вітовт навіть виганяв зі своїх земель. Наприклад, він конфіскував землі князя Федора Коріятовича та вигнав його з Поділля. Зрештою, Вітовт зміцнив свою владу і досяг значного контролю над усіма територіями Великого князівства Литовського. Настав час розбиратися із зовнішніми ворогами. Великою проблемою для Польщі та Литви на початку п'ятнадцятого століття став Тевтонський орден. Нагадаємо, що це така лицарська організація, яка з'явилася під час Третього хрестового походу. Вони розповсюджували християнство і були воїнами. У тринадцятому столітті їх запросив польський король. Він захотів позбавитися від племен прусів, що були язичниками та жили на північних землях. План був вдалим. Тевтонський орден дійсно знищив прусів. Але згодом він не обмежився лише цим. Тож лицарі ордену побудували собі низку замків та фортець і почали завойовувати сусідні землі. До речі, деякі укріплення можна побачити на власні очі і зараз. Головним офісом тевтонців був величезний замок Мальборк. Це територія сучасної Польщі. Звідси вони нападали на Польщу і Литву, і цьому потрібно було покласти кінець. п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року був визначний день, тоді відбулася Грюнвальдська битва. З одного боку союзні війська Польського королівства та Великого князівства Литовського, до яких входили також руські, тобто українські загони. Очолює їх король Владислав Другий Ягайло разом із Великим князем Вітовтом. З іншого боку – Тевтонський орден. Битва тривала цілий день і завершилася повним розгромом тевтонських військ. Сьогодні місце Великої битви розташовується біля села, що так і називається – Грюнвальд, це сучасна Польща. До речі, там щороку проходить костюмована Грюнвальдська битва, але, звичайно, без жертв, лише для розваги. Поразка значно послабила військову міць тевтонів, проте підвищила авторитет Польщі та Литви у Європі.
Після перемоги над Тевтонським орденом зростає політичний вплив Вітовта. Тепер Польща і Литва тисяча чотириста тринадцятого року підписують ще одну унію – Городельську. Це повторне об'єднання держав, але вже з більшою автономією Литви. А ще відтоді займати вищі урядові посади та мати привілеї могла лише католицька шляхта. Це викликало невдоволення православної знаті. А також мотивувало Вітовта продовжити пошуки можливостей для віддалення від Польщі та послаблення її впливу. тисяча чотириста двадцять дев'ятого року Вітовт скликає в Луцьку з'їзд європейських монархів. До замку Любарта, який сьогодні височіє над містом, з'їхалися очільники держав. Був там і імператор Священної Римської імперії Сигізмунд Люксембурзький. Учасники з'їзду обговорювали зовнішніх ворогів і свої внутрішні проблеми. Це була видатна дипломатична подія. А також саме в Луцьку вирішили, Великому князю Литовському потрібно надати королівський титул. Вітовт майже досягає мети, скоро його мають коронувати. Але поляки сприймають це як загрозу, бо вони можуть так втратити вплив на Литву. І згідно з легендою, коли королівську корону везуть Вітовту, польські магнати її викрадають. Корону, до речі, так і не знайшли, а коронацію скасували. Щоправда, через раптову смерть Вітовта тисяча чотириста тридцятого року так завершується довгий період його правління, зокрема і українськими землями. Тож на історичну арену виходять зовсім інші герої. Запам'ятай, Грюнвальдська битва відбулася тисяча чотириста десятого року. Союзні війська Польського королівства та Великого князівства Литовського перемогли Тевтонський орден. Поразка тевтонів значно послабила їхню військову міць і підвищила авторитет Польщі та Литви у Європі. Городельську унію підписали тисяча чотириста тринадцятого року. Це повторне об'єднання держав, але вже з більшою автономією Литви. З'їзд європейських монархів у Луцьку відбувся тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Тоді вирішили, що Вітовту потрібно надати королівський титул, але коронація скасувалася через раптову смерть князя. Що ж далі? Ще більш захопливі історії. А щоб дізнатися їх, став уподобайку та підписуйся на канал.